За даними розвідників, є інформація, що, скажімо так, екстрено виліковують особовий склад на території Ростова-на-Дону по всім шпиталям для того, щоб залучати цей особовий склад в штурмових діях. Ну, якість, звісно, зрозуміло, що там ці штурмовики, вони так собі, але тим не менше, скажімо так, ці м'ясні штурми ворог буде проводити і, думаю, за використанням той ж мототехніки, можливо, якщо таку каліку посадять там другою особою на мотоцикл, то і закидатимуть в посадку, то це як не крути, спочатку важко оцінити, яка якість цієї піхоти, а ми будемо змушені знищувати і використовувати ті матеріальні засоби, які в нас є, в тому числі FPV-дрони, артилерію і таке інше. Чи додались якісь підрозділи на нашому напрямку? Можливо, є ймовірність, що додались саме на торецькому напрямку, адже ворог довгий період часу не штурмував ті населені пункти, які він зараз останній місяць проводить штурмові дії, ну, знову ж таки, в напрямку населеного пункту Яблунівка. Це в тому напрямку розрослася лінія бойового зіткнення, і, ймовірно, що ворог туди задіяв якісь нові підрозділи відносно нашого угрупування. А відносно сталої, скажімо так, системи управління і системи застосування своїх військ, то це одна і та ж сама армія, яка діє, в принципі, по нашій операційній зоні. В основному це перед нами це 9-та армія і 51-та армія Збройних сил РФ, і потім вже там долучені всякі добровольчі батальйони, там парашутні десантні дивізії і так далі.